Вітаю! Сьогодні в мене в руках манікюрна витяжка, куплена за триста гривень на о ел ікс. Так як ціна даного апарата приблизно півтори тисячі гривень, ціна в триста гривень дуже-дуже цікава. Ну ви, мабуть, зрозуміли, що все не просто так. Апарат дуже сильно гуде, дуже сильно. Кнопки сенсорні не працюють та інше. Ну, звук тут просто чудовий. Отже, будемо розбирати, дивитися. На моїй пам'яті було таких кілька приладів, треба було просто змастити гарно кулери. Що мені сподобалось в цьому апараті, так це дуже добрий доступ до кулерів. Дуже добрий. Два гвинта, відчіплюємо кришку і все. Дуже зручно і дуже доступно. Далі беремо щось гостре і обережно зриваємо наклейки. Під наклейками є кришки. Пінцетом вона дуже добре витягується. Ну а далі напхаємо туди смазки. Я буду використовувати силіконову смазку. Мені дуже сподобався результат її дії. В частності в цих приладах, кулерах для комп'ютера та інше. Іноді і вазеліном змащував. Знаю, що це неправильно, але особливих нарікань немає. В мене силіконове мастило знаходиться у шприці. Марку його я не пам'ятаю, але для зручності, ну, мені так зручно. Як ви його туди напхаєте, в принципі, не важливо, але головне, щоб воно там з'явилось. Отже, добре змащуємо, вставляємо назад пластикові ковпачки, приліплюємо наклейки і, в принципі, вмикаємо. І я думаю, все буде добре у нас. Отже, настав цей момент. Будемо вмикати. На відео звук як у реактивного двигуна, але насправді вона робить відносно тихо і, в принципі, не заважає при роботі. Ще декілька слів про начинку даного приладу. Електроніку всю прийшлось викинути, вона була повністю в неробочому стані. Кулера вмикаються від одного вимикача, а лампа від іншого. І ще одне. Обов'язково приліпіть на лапки щось м'якеньке. І тоді апарат буде робити ще тихіше. Дякую за увагу, дякую за перегляд. На все добре.